Блискуче, яскраво та творчо пройшло заняття з психоемоційного розвантаження з елементами арт-терапії під керівництвом психологині Аліси Клименко. Учні початкових класів школи номер 9 знімали емоційну напругу, розвивали творчі здібності та вдосконалювали навички командної взаємодії. Як зазначає пані Аліса, такі заняття допомагають дітям краще виражати свої емоції, розкривати творчий потенціал і вчитися працювати разом.
Сьогодні ми працюємо мобільною бригадою від Охтирського молодіжного центру за сприяння Street Child Ukraine і проводимо для діток такий майстер-клас, коли вони обирають собі іграшку, посипають її клеєм ПВА, і ми на нього наносимо блискітки. Це такий елемент психоемоційного розвантаження. Діткам весело, вони додому прийдуть, повісять ці іграшки, поділяться з батьками і просто гарно проведуть час. Отак от ми вітаємо наших діток з Новим роком.
Учасники заняття залишилися задоволеними, адже це була не лише можливість розслабитися, а й проявити свою креативність у дружній атмосфері.
Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. З Новим роком, українці! Хай у квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда. Хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка.